Привіт! Сьогодні ми зануримось в одну з найбільших таємниць світу – Бермудський трикутник. Розглянемо наукові теорії, факти та легенди про загадкові зникнення. Просимо вас додивитись відео до кінця, бо кожна хвилина цього ролика – наша кропітлива праця. Та, будь ласка, не забувайте залишати свої коментарі. Бермудський трикутник, також відомий як море диявола, це умовна область в Атлантичному океані між Маямі та Бермудськими островами. Існує поширена думка про аномальність цього місця або навіть його небезпеку. Ця область відома чисельними зникненнями кораблів та літаків. Повідомлення про незрозумілі події у регіоні датуються ще серединою 19 століття. Деякі кораблі знаходили повністю занедбаними без видимих причин, інші не передавали сигнали тривоги і назавжди зникали. Повідомлялося про літаки, які зникали, а рятувальні місії пропадали слідом за ними. Однак уламки не було знайдено, і деякі з теорій, висунутих для пояснення загадок, були по-справжньому фантастичними. Що ж приховує цей загадковий трикутник? 5 грудня 1945 рік. 5 військових літаків ВМС США, відомих як Рейс 19, зникли під час тренувального польоту. Уявіть собі, ясна погода, спокійне море, ескадрилья з 14 досвідчених пілотів раптом таємничим чином просто зникає. В радіопереговорах пілоти повідомляли про відмови навігаційного обладнання та надзвичайні візуальні ефекти.
Ми не можемо визначити напрямок, а океан виглядає не так, як зазвичай. Ми опускаємось в білі води.
Це зникнення залишається однією з найбільших авіаційних загадок. Незважаючи на пошуково-рятувальні операції, жоден з літаків або їхніх членів екіпажу не було знайдено. Після зникнення на їхні пошуки відправляли інші літаки, один з яких гідролітак Мартін Марінер, який також безслідно зник. 9 червня 1965 рік. Літак С-119 ВПС США з 5 членами екіпажу та 5 пасажирами зник поблизу Багамських островів. Точний час і місце зникнення залишаються загадкою, а пошуки не дали жодних результатів. 8 липня того ж року уламки літака були знайдені на пляжі Голд Рок Кей поблизу з північно-східним узбережжям острова Аклінс. Хоча зникнення літака під час перельоту через Атлантику можна пояснити природними причинами, ЗМІ часто висувають сенсаційні теорії про викрадення людей інопланетянами, що додає цій історії ще більше загадковості. Судно Марія Селеста було знайдено в 1872 році, покинутим в Атлантичному океані. Всі на борту зникли безслідно, залишивши судно у відмінному стані. Їжа на столах, особисті речі екіпажу, а також вантаж залишились недоторканими. Навіть коштовності екіпажу не були забрані. Що могло змусити екіпаж так поспішно залишити судно? Жодних ознак боротьби чи термінової евакуації не було знайдено. Куди ж поділись люди? Це зникнення досі залишається однією з найбільших морських загадок.
Існує багато теорій від піратських нападів до природних катастроф, таких як підводні землетруси або викиди метану. Але жодна з них не може повністю пояснити, чому досвідчений екіпаж покинув судно, залишивши всі свої речі. Одна з найцікавіших теорій пояснює зникнення викидами метану з морського дна. Ці викиди можуть утворювати піністу воду, яка не здатна утримувати кораблі на плаву, призводячи до їхнього раптового потоплення. Лабораторні експерименти в Австралії показали, що бульбашки метану можуть потопити модель корабля, знижуючи щільність води. Уламки потім осідають на дно океану або відносяться течією Гольфстриму. Але за даними Геологічної служби США, великих викидів метану в районі Бермудського трикутника не було протягом останніх 15 тисяч років. Ще одна теорія пояснює зникнення впливом геомагнітних аномалій. Вони можуть порушувати роботу навігаційних приладів, змушуючи компаси показувати неправильний напрямок. Окрім компасів, геомагнітні аномалії можуть впливати на роботу інших навігаційних та комунікаційних систем, таких як GPS та радіозв'язок. Це ускладнює навігацію та може призводити до катастроф. Бермудський трикутник знаходиться в зоні з нестабільним магнітним полем через аномалії в земній корі та підводні геологічні структури. Таким чином, геомагнітні аномалії можуть бути невидимою загрозою, яка постійно підстерігає суда та літаки в цьому регіоні. Зникнення суден та літаків в Бермудському трикутнику часто пояснюють ураганами та штормами. Бермудський трикутник знаходиться в зоні Атлантичного океану, де трапляються потужні тропічні циклони. Останні дослідження виявили, що тут можуть виникати хвилі вбивці висотою до 30 метрів. Такі гігантські хвилі можуть затопити навіть великі суда та спричинити катастрофи літаків. Поєднання теплих течій Гольфстріму та тропічних умов створює ідеальне середовище для формування потужних циклонів, які підвищують ризик аварій. Інфразвук – це низькочастотні звукові хвилі нижче 20 Гц, які не сприймаються людським вухом, але можуть мати потужний вплив. Інфразвук може виникати через вулканічні виверження, землетруси, цунамі та шторми. Він здатний викликати тривогу, страх, дезорієнтацію і навіть втрату свідомості, що може спричинити паніку серед екіпажів. Низькочастотні коливання також можуть порушувати роботу навігаційних систем та зв'язку, викликаючи резонансні явища, які пошкоджують критично важливе обладнання. Це пояснює раптові зникнення без слідів та сигналів лиха. Бермудський трикутник також оточений чисельними легендами та міфами. Деякі вважають, що це місце розташування затонулої Атлантиди, яка могла використовувати кристали для енергетичних полів, що впливають на навігацію. Інші вірять, що зникнення пов'язані з активністю інопланетян, які викрадають людей для своїх експериментів. Сучасні дослідження намагаються розкрити таємниці Бермудського трикутника за допомогою новітніх технологій. Таємниця Бермудського трикутника залишається нерозгаданою, але наука продовжує шукати відповіді. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі та діліться своїми теоріями.